Добрий день. Сьогодні десяте березня. Ми знаходимося в місті Чернігові. Я п'ятого березня випускав відео на своєму каналі Виноград Чернігівщини, де ми виймали з землі саджанці. А зараз я вам покажу, яким чином я зберігаю чубуки. Чубуки — це виноградна лоза, от, яку потім ми готуємо для шк-, для шкілки. Е, на мій погляд, для умов, е, природ-, природ-, природних умов Чернігівської області, північ України, кращий спосіб — це все-таки там не погреб і ще якісь інші, а чисто в землі. Ось наглядний приклад. Зверніть увагу, будь ласка. Тут у мене в районі тисячі приблизно чубуків. От вони з-, зберігалися всю зиму. Е, підписники прош-, просять, е, у мене деякі сорти винограду, хочуть, е, купити їх чубуками, ну, щоб потім розвести в себе. Значить, давайте подивимося стан, в якому стані ці чубуки, як вони збереглись, не збереглись. Ось зверніть увагу. Ось вони такі трошки вологі, але на сонечку підсушаться. Потім їх треба порізати на трьохглазкові чубучки і замочити у воді, звичайній воді, е, десь двоє суток. Вони повинні просто лежати плашмя отак от у воді, двоє суток. Потім ви виймаєте їх і нарізаєте на трьохглазкові. Я спочатку сказав, що зараз ні. Положили в землю, положили в воду, вони двоє суток полежали. Потім виймаєте і нарізаєте на два, якщо міждоузля великі, от, наприклад, у цього винограда, велике міждоузля, значить, е, на дві бруньки. Якщо між-, міждоузля є короткі, то на три бруньки. Ну, як обрізати, я вам не буду розповідати. Це я вам просто розповідаю спосіб, яким чином, е, їх зберегти в доброму стані. Для перевірки потрібно зрізати верхушку, ну, любого чубучка. Якщо колір буде зелений, значить він зберігся добре. Якщо коричневий, це вже буде погано. Давайте перевіряти. Так, так, так.
Так, дивіться, будь ласка. Значить, колір зелений. Значить, чубучки добре збереглись. Як я їх зберігаю? Просто я їх ложу горизонтально, викопавши ямку сантиметрів п'ятдесят. Потім положив чубучки, зверху мішковина і землі там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, такий от бугорок. Ну і ще для того, щоб у нас же такі зими зараз, що дощі йдуть. І ще зверху я пленочкою. Я вам зараз покажу, як це насправді. Як вони зберігалися в мене півроку. От таким чином. Все, тут землею придавили, щоб вітер не здував. І вони чудово зберігаються до самого, до самого моменту, коли їх треба готувати для висадки в ґрунт. Ось. Так що, якщо вам сподобався цей спосіб, він дуже надійний, я вам всім рекомендую. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. І я буду вам періодично поставляти якісь цікаві моменти, пов'язані з вирощуванням цієї чудової ягоди. До побачення!